Андрій повернувся додому з роботи. Він був дуже втомлений. Сьогодні він прийшов на дві години пізніше, і ноги просто не слухали його. «Вірочко, я так втомився, помий, будь ласка, посуд сама», – тихо попросив він. «Ну, у нас же правило, кожен миє за собою», – почала обурюватись дружина. У їхній сім'ї було вирішено розподіляти домашні обов'язки, щоб ні на кого не лягала вся хатна робота. Але раніше вони двоє працювали, а зараз Віру скоротили, і вона вже два місяці сидить вдома. «Віро, ну але ти ж вдома, а я беру додаткові години, щоб більше заробити. Ну немає у мене зараз сил. Хочеш, я завтра помию», – сказав Андрій. Він намагався бути терплячим. «І що, що я вдома сиджу? Тепер будеш мені весь час про це нагадувати?» – обурювалась Віра. Андрій обійняв її та поцілував. Він намагався її заспокоїти. Останнім часом вона дуже часто заводилася з дрібниць. І він просто списував це на звичайні гормони. Віру не дуже приваблювала хатня робота. І хоч вона ще не знайшла нову роботу, Андрій продовжував виконувати свої домашні обов'язки. Однак Віра, схоже, не поспішала шукати роботу. Вона казала, що на співбесідах їй обіцяють подумати, але не передзвонюють. Андрій намагався бути терплячим, але іноді йому просто хотілося сказати, що він дуже втомився працювати понаднормово та спати по п'ять годин на добу. А ти впевнений, що вона шукає роботу? Може, їй просто подобається сидіти вдома? Запитав якось колега по роботі. Андрій заперечно похитав головою. Він був переконаний, що Віра його любить і не буде його обманювати. Та й він сам знав, що знайти нову роботу не так і просто. Повертаючись додому, Андрій все частіше заставав Віру за переглядом серіалів. Біля неї лежали пачки від чіпсів та інша шкідлива їжа. «Ну що там з роботою?» – запитав Андрій, намагаючись поговорити з дружиною. «Тобі більше немає про що говорити? Якби щось знайшла, ти першим дізнався», – відповіла Віра. Андрій кивнув та пішов спати. А коли серед ночі йому зателефонував товариш та попросив підмінити його на роботі, Андрій не зміг відмовитись, хоча і планував відпочити на вихідних. Повертаючись до роботи, Андрій заснув за верстатом і дуже пошкодив руку. В лікарні йому наклали пов'язку і поставили крапельницю. Лікар суворо сказав, що йому потрібно як мінімум місяць для відновлення. Коли Андрій повернувся додому, Віра почала хвилюватися, що вони залишаться без грошей, бо Андрій не зможе тепер працювати.
Він намагався її заспокоїти і сказав, що йому виплатять страховку, а перев'язки зможе робити сестра Віри, Валя. Вона живе тут неподалік і має медичну освіту. Валя погодилась допомагати, але Віра почала ревнувати, бо Андрій все частіше спілкувався з її сестрою. Під впливом цього Віра нарешті вирішила знайти роботу і швидко влаштувалася менеджером у компанію з продажу пластикових вікон. Але вже через тиждень вона почала поводити себе так, ніби працює найбільше зі всіх. «Ти чому знову не помив посуд? Я тобі що, прибиральниця?» – кричала Віра на Андрія, коли побачила в раковині брудні тарілки та склянки. Її дратувало, що Андрій сидить вдома, але не може зробити навіть найпростіші справи, такі як приготувати вечерю чи просто помити посуд. Стосунки між ними ставали все гіршими. І одного разу сестра Віри, Валя, таки стала на захист Андрія. «Ти що? У нього ж дуже повільно заживає рука, рана серйозна, загноїтися може. Ну не можна так недбало ставитись до здоров'я». Віра розсердилась ще більше. «А ти чому за нього заступаєшся?» «Будь ласка, Віро, ну перестань кричати», – попросив Андрій, але дружина його не слухала. «Ти що, око поклала на мого чоловіка?» Віра озлоблено поглянула на сестру. Валя почервоніла і заперечно похитала головою. Їй було вкрай неприємно опинитися в такій ситуації. Андрій їй подобався, але вона ніколи б не подумала відбирати чоловіка в рідної сестри. Адже у них були хороші стосунки. «Віро, якщо ти забула, я приходжу сюди робити перев'язки твоєму чоловікові», спробувала Валя заспокоїти сестру, але та ніяк не могла вгамуватись. «Перев'язки вона тут робить і захищає його. Напевно, не тільки перев'язки вас пов'язують», сказала Віра, але все ж таки вона заспокоїлась та пішла в кімнату. Однак через кілька днів, коли вона повернулася додому, побачила, як чоловік з сестрою сміються з чогось. Віра не витримала. «Ти що тут, прописалася чи що?» – обурилась вона, подивившись на сестру. «Ні, я вже йду. Перев'язку зробила, йду», – відповіла Валя і поспішила до дверей. «І його з собою забирай», – додала Віра. Їй набридло, що стосунки з чоловіком просто перетворилися на побутову рутину, яка дуже її дратувала. На роботі їй тим паче почав приділяти увагу молодий колега, і Віра подумала, що, можливо, це шанс почати життя з чистого аркуша. Вона часто думала, що все ж таки поспішила з одруженням, і тепер знайшла прекрасний привід позбутися чоловіка. «Віро, годі вже влаштовувати ці істерики», – обурився Андрій. Він втомився від того, що дружина спалахує через будь-яку дрібницю, і жити з нею стало просто неможливо.
Істерики? Збирай свої речі і йди, сказала Віра. Андрій підвівся і пішов збирати сумку однією рукою. Він був настільки втомлений від таких стосунків, що вирішив, що краще піде. І на певний час, чи навіть назавжди, він ще не знав, але відчував, що повертатися він зараз не хоче. Валя стояла напроти сестри. Вона не могла зрозуміти, що ж трапилось. «Віро, що ти робиш? Ну, Андрій хороший чоловік», намагалася заспокоїти її Валя. Але сестра тільки посміхнулася. «Хороший чоловік? Забирай його, якщо тобі подобаються такі невдахи. А мені він не потрібен, сидить на моїй шиї», сказала Віра. Валя не могла більше слухати те, що говорила сестра. Вона бачила, як Андрій останнім часом працював до знемоги, тоді як Віра просто гуляла з подружками і витрачала зароблені ним гроші в кафе чи в магазинах. Не витримавши більше, Валя вибігла в під'їзд. Вона вся просто тремтіла від злості. Незабаром Андрій також вийшов з квартири. «Куди ти поїдеш?» – запитала Валя. «Не знаю. Може, запитаю хлопців на роботі, може, хтось мене прийме. Або ж повернуся до батьків», – відповів Андрій. «Уже ніч на вулиці. Ходімо поки що до мене, переночуєш, а завтра все вирішиш, як робити далі», – запропонувала Валя. Андрій погодився, він не хотів ночувати на вулиці. Так він залишився у Валі. Він допомагав їй по дому і поступово відновлювався. Віра не телефонувала своєму чоловікові. І Андрій був дуже здивований, коли дізнався, що вже наступного дня після сварки Віра подала на розлучення. Рука таки загоїлася через три тижні, і Андрій зміг нарешті повернутися на роботу. Він отримав аванс, купив продукти та сережки для Валі у знак вдячності. З часом він почав відчувати, що зробив неправильний вибір, коли одружився з Вірою, бо з Валею йому було набагато легше та приємніше спілкуватися. Через кілька днів Андрій вирішив таки знайти квартиру та переїхати від Валі. «Я завтра ж почну шукати квартиру і з'їду від тебе», – сказав він, побачивши, як Валя змінилася на обличчі. «Ти чого засмутилась?» – запитав він. «Не знаю. Просто я звикла до тебе», – відповіла вона. Андрій нахилився та поцілував Валю, а вона обійняла його. Віра ж тим часом зрозуміла, що вона зробила помилку, бо її новий колега просто скористався нею і відмовився від будь-яких обов'язків, і навіть не хотів продовжувати з нею стосунки. А вона бачила, як Андрій щасливий з її сестрою. Віра насправді дуже пожаліла про те, що поспішила розлучитися, але було пізно.